Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Діти, я вам сьогодні хочу розповісти про чарівне деревце. Влітку всі дерева, всі кущі стоять у зеленому вбранні, у зеленому листі. Це дерево теж зелене, а восени звичайні дерева, кущики стають жовтими, червоними, а це дерево все одно зелене. І тоді, коли всі дерева приготувалися до зими і скинули своє листячко, це дерево все одно залишається зеленим. Здогадалися, як же воно називається? Так, звичайно, це ялинка, молодці малята. На своїх вітах ялинка має багато-багато, безліч таких маленьких гілочок. І називаються вони хвоя. Насправді голочки – це хвоїнки, це теж листя, тільки іншої форми, ось такої. А ще в голочках знаходиться дуже багато масел ароматних, і тому ялинка дуже запашна. Ялинка має форму піраміди. І верхівка ялинки завжди загострена, ось як у нас стоїть на столі. І коли ялинка росте, то на її гілочках з'являються шишки. Ось такі, погляньте, вони всі-всі різні. За формою, за величиною, є більші, є менші шишки. А ще в цих шишках знаходиться насіннячко. І його дуже-дуже багато в кожній шишці. І цим насінням ласують птахи, а також білочки полюбляють. Так. А коли приходить до нас свято Нового року, то ялиночка наша перетворюється на казкову красуню, ось як ця. Діти, а пригадаймо, на що ж схожі шишки? Так, вони схожі теж на ялиночку, теж майже такої ж форми, високі, загострені в них верхівки ось такі, і схожі на ялинку. Розумнички, діти, все гарно відповіли. Тож на все вам добре. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!